Часом речі знають більше за нас. Саме про це покликана розповісти наша програма. Цілий рік ми разом з вами подорожували у часі та дивилися по-новому на звичайне. Що найцікавішого знайшов вінтаж за весь дві тисячі дванадцятий? Згадаймо. Раніше українську хату не можна було уявити без рушника. Чим є зараз рушник для українця, для української нації взагалі?
Він в українській хаті не просто був. Рушник жив в українській родині, і він був якби частиною життя українця. Людина народжувалась на світ, приймали дитину на чистий кусок полотна, на великий довгий кусок полотна, тобто кусок рушника, тканого рушника. Людина йшла по житті, вся, всі свята української родини, Різдво, Великдень, обжинки і так далі, всі свята супроводжувалися рушником. Весілля – це певна частина життя, де не обходилось без рушника, тому що молода родина міняла свою функцію перед суспільством, перед світом. Вони ставали сім'єю і теж ставали на вишитий рушник. Ну і, звичайно, українець, який йшов з життя, тобто людина суспільства українського, вона теж, людину пускали в могилу, проводжали на той світ теж на рушниках. Тобто рушник – це невід'ємна частина життя української родини.
Виявляється, рушник має магічні властивості. Якщо ви оберете правильний оберіг для вашого весілля, саме він принесе добробут вашій родині. Якщо ж ні, сімейному щастю не позаздриш. Принаймні так вважали наші бабусі. Історія знає багато випадків, коли рушник, як і людина, міняв своє обличчя та призначення в залежності від подій, які відбувалися в той час.
Часи Голодомору, часи війни – це такі рушники, які спеціально нашивалися, на них старалися нашити все погане, що могло бути в цій родині чи що було в цій родині, і їх виносили, надівали на, зав'язували на хрест на кладовищі або пускали за водою по річці, щоб, щоб це все погане відходило.
Цей рушник я вишила для своєї внучки на будуще, на її свадьбу.
Любов Петрівна Хоменко вишиває так довго, скільки себе пам'ятає. Робіт своїх не рахувала, але точно знає, що їх вже більше сотні.
Ні, в сотні не вберете, це в тисячі може. Тисячі. Шиємо все. І наволочки, і подушечки, і салфетки, і дорожки, і сорочки, і кохточки, і ікони, і картини, ну це ж і панно то різне, рушники, скатерті, ну усе.
Рацівська майстриня розповіла, що за свої сімдесят шість бачила чимало. Все життя пропрацювала в колгоспі, за освітою швачка. Звідси й раритетна швейна машинка, ровесниця господарки. Вишивка заспокоює, каже Любов Петрівна. Для неї це відпочинок і насолода.
Вишивка, заспоко... що заспокоює, а що віддих. Ми робимо все фізично, а як я сіла шить, значить я віддихаю. Я й телевізор дивлюсь, то я вишиваю, радіо включу, слухаю і вишиваю.
Рукотворні скарби жінка тримає у старовинній скрині. Тут і рушники, і вишиті картини. Вишивати хочеться, каже майстриня, аби здоров'я було.
Аби дав Бог ще здоров'я, то при цій житті ще можна пожити. Неплохо.
Разом із програмою «Вінтаж» ми дізналися, що українська писанка також має магічні властивості. Та писали її раніше не лише на Великдень, а для будь-якої необхідної потреби. На здоров'я, на врожай, на дощ. Завдяки знанням наших предків, які уміло підбирали символи на писанці, можна було замовити навіть стать майбутньої дитини та її зовнішність. Як спекти хліб власними руками у печі, та ще й зробити це так, як наші предки кілька століть тому. Команда програми «Вінтаж» вчилася пекти справжню паляницю та вивчала українські традиції, а для цього побувала у Смілянському районі, у музеї народних ремесел.
Млин, який працював таким чином. Він мав камені, зроблені з вапняку, які, перекручуючись, розтирали між собою зерна пшениці, і утворювалася полова, висівки та борошно. При перемелюванні зерна на нашому ручному млину утворюється борошно та висівки. Ось тут ви можете їх побачити. Отриману суміш ми несемо до сита.
Засипаємо ми в сито і просіюємо. Просіювали раніше багато разів для того, щоб борошно збагачувалося киснем. Тоді воно було більш, більш пухким і хліб з нього виходив якнайкращий. При просіюванні зерна відділялося борошно та висівки. В чому ж корисні висівки? Наші діди та прадіди вживали висівки в їжу разом з борошном і не очищували його. Вони дуже корисні і зміцнюють нервову систему. Також вони діють як адсорбент і неначе мітла очищають наш організм. Також висівки використовуються в косметології. Вони нормалізують роботу шкіри, покращують колір.
Коли борошно було готовим до замішування тіста, його якість обов'язково перевіряли у такий спосіб.
Брали борошно, додавали до нього водичку, замішували невеличкі кульки діаметром два-три сантиметри. І потім скручували їх в жгутик і розтягували над лінієчкою. Якщо вони мали довжину двадцять-двадцять шість сантиметрів, отже мука мала добрі хлібопекарні властивості.
Чого лишень не вигадала українська фантазія. Дитячі забавки, що відганяють злих духів, бувають такими різноманітними, як сама природа. Свищиків із глини власними руками нас навчала робити майстриня Галина Тимошенко.
Зозулиця, вона е, іздає свій звук за допомогою води. Е, Сюди там порожнє таке місце, туди наливається водичка і за допомогою водички вона іздає такі соловейки, їх називають, такий тонкий, дуже гарний звук. Глина готова тоді, коли вона не пристає до рук, це значить, вона вже не жидка, і коли вона не дуже багато тріщин не дає, коли ми починаємо щось з нею робити, це значить, вона не пересохла.
Угу.
Глини треба стільки, і, так скажемо, якщо ми робимо іграшку, щоб вона поміщалась у нас у кулак. То, що буде зайве вилазити з нашого кулачка, це треба прибирати. Робимо таку невеличку, як тарілочку.
Отак із невеличкого шматочка глини у наших руках народилася пташка та отримала дзвінкий приємний голос.
Раніше кожен українець міг зробити отакого бриля власноруч, а зараз таке можуть зробити лише одиниці. Саме так розпочалося наше знайомство із майстриною соломкаркою Тетяною Бондар. Знімальна група програми «Вінтаж» була приємно вражена красою та енергетикою, яку випромінюють плетені речі.
Я, я навіть коли була молода, я навіть не думала, що це я ще можу таким займатися. Ну, а прийшло вже так. Мабуть, прийшло, ну як можна сказати, з часом. До людини багато дечого приходить.
А скажіть, будь ласка, скільки потрібно соломи для виготовлення одного такого капелюха, бриля?
Отакий пучок гарний соломи намочуєте. Ну, за два рази, бо ви зараз його не вив'яжете. Ну, так як я, то я зараз за один присест не роблю ж. А намочила один частину, тоді другу частину. І так одного дня, другого дня, тоді вже зшиваю.
Про вироби геронимівської майстрині знають вже по всьому світу – Росії, Китаї, Чехії і навіть у Таїланді.
Ви не пробували в ньому ходити? Ні? Це дуже добре в ньому ходити. Він, по-перше, ніколи не жарко в ньому, це солома. І, і навіть коли йде дощ, можна під дощем ходити, воно стікає. Бачите, як він цей виріб, так він так стікає водичка.
Довгий та цікавий шлях проходять речі, аби служити людині. Вогонь чи не наймістичніше у нашій оселі, а народжується він у руках із сірника. Проте дехто знаходить у дерев'яному оцупалочку із сіркою інше призначення – мистецьке.
Ти опять спичок приніс?
Так, ну.
О, буде багато у нас роботи.
Захоплення чоловіка почалося ще в молодших класах школи.
Ідеї як такої не було, просто була дитяча цікавість. П'ятий клас. У знайомих побачив просто кубіка.
Його роботи незабаром можуть увійти до книги рекордів Гіннеса. Чоловік планує зробити камін із шестисот тисяч сірників. Любов до чогось здатна творити чудеса, а людські захоплення дають здатність ці чудеса помічати. Борис Ісайченко – ще один незвичайний герой програми «Вінтаж». Із рюкзаком за спиною він обходив півсвіту, побачив чимало дивовиж, побував навіть у печері Єті. За усі походи назбирав чимало кольорових сувенірів. Так народилася колекція рідкісних камінців.
Седину мне и горы подарили, я ж попал в лавину, это считают альпинисты один процент выживания. Так что у меня Как они мне сказали, празднуй второй день рождения.
Разом із походами та пригодами виросла й величезна колекція значків. Кожен із них – певний етап життя, розповідає Борис Ісайченко.
Каждый значок имеет что-то. Иногда друзья любят посмотреть, и вдруг я смотрю, какого-то значка нет. <laughs> Но это есть такая шутливая поговорка у альпинистов. Ничего не исчезает из рюкзака, из рюкзака, просто переходит с одного рюкзака в другой.
Коли бачиш захоплену людину, перехоплює подих. Не щуєшся, як і сам починаєш відчувати те саме, що й вона. Кожна пригода – нове життя, каже Борис Ісайченко. А скільки життів прожили ви? Ісайченко. А скільки життів прожили ви?